Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Урок царя Навуходоносора. Вступ. Ідея цієї проповіді полягає в тому, щоб розкрити велич і всемогутність Бога, який спроможний упокорити будь-яку горду людину, незалежно від її статусу, влади чи багатства. Через біблійну історію вавилонського царя Навуходоносора ми побачимо, як гординя веде до падіння, а смирення – до відновлення та істинного пізнання Бога. Історичний портрет царя Навуходоносора – вершина людської величі та гордості. У славетному місті Вавилоні, що розкинулося на берегах річки Євфрат, правив могутній цар Навуходоносор II. Його правління, що тривало з 605 по 562 рік до нашої ери, стало золотою добою Нововавилонського царства. Навуходоносор, чиє ім'я акадською мовою означає «Набу», первістка збережи, був не просто царем, а й талановитим полководцем, далекоглядним політиком та амбітним будівельником. За 43 роки свого царювання він перетворив Вавилон на неприступну фортецю та одне з найвеличніших міст стародавнього світу. За його наказом були зведені потужні стіни, що оточували місто, збудовано величну браму Іштар, прикрашено блакитною глазурованою цеглою із зображеннями священних тварин, та споруджено знамениті висячі сади Семіраміди, одне з семи чудес стародавнього світу. Ці сади, за переказами, він наказав збудувати для своєї мідійської дружини, яка сумувала за горами своєї батьківщини. Військова міць Навуходоносора не знала рівних. Він розширив кордони своєї імперії, підкоривши Сирію та Палестину. У 586 році до нашої ери, після тривалої облоги, його війська захопили та зруйнували Єрусалим, а разом з ним і величний храм Соломона, серце юдейської віри. Тисячі юдеїв були взяті в полон і переселені до Вавилону, що поклало початок так званому Вавилонському полону. Для юдейського народу це була національна трагедія, але в Божому провидінні Навуходоносор став знаряддям для покарання Ізраїлю за його відступництво. Серед полонених юдейських юнаків, відібраних для служби при царському дворі за їхню мудрість, красу та шляхетне походження, був і пророк Даниїл. Він, разом зі своїми друзями Ананією, Мисаїлом та Азарією, зберіг вірність істинному Богу в язичницькому оточенні. Мудрість Даниїла, історія Сусанни. Хоча ця історія і не входить до канонічних книг Біблії, вона яскраво ілюструє мудрість, яку Бог дарував Даниїлу. У Вавилоні жила праведна і красива жінка на ім'я Сусанна. Двоє поважних суддів, спокусившись її вродою, вирішили змусити її до гріха. Підстерігши Сусанну в саду під час купання, вони почали погрожувати їй, що якщо вона не погодиться на їхні домагання, вони публічно звинуватять її у перелюбі з молодим юнаком. Сусанна, обравши краще чистоту перед Богом, аніж ганьбу перед людьми, голосно закричала. Судді, які погрожували, звинуватили її, і невинну жінку засудили до смертної кари. Коли її вели на страту, молодий Даниїл, сповнений Духом Божим, зупинив натовп і зажадав перегляду справи.
Він допитав кожного суддю окремо, під яким деревом вони бачили Сусанну з юнаком. Один сказав, що під мастиковим деревом, а інший – під дубом. Ця суперечність у свідченнях викрила їхню брехню. Сусанну було виправдано, а нечестивих суддів страчено. Ця історія показує, як Бог через своїх вірних слуг виявляє правду і захищає невинних, і як мудрість Даниїла стала відомою по всьому Вавилону. Сон царя – пророцтво про падіння гордині. Одного разу Навуходоносору приснився дивний і тривожний сон. Він скликав усіх своїх мудреців, чаклунів та віщунів, але ніхто не зміг не те що розтлумачити, а й навіть розповісти сам сон, який цар забув. Розгніваний Навуходоносор наказав стратити всіх мудреців. Однак Даниїл, помолившись Богу, отримав откровення про сон царя та його значення. Сон був таким: цар бачив величезне дерево, що росло посеред землі. Воно було настільки високим, що верхівкою сягало неба, і його було видно з усіх куточків землі. Листя його було прекрасним, а плодів – безліч, і воно давало поживу всім живим істотам. Під ним знаходили тінь польові звірі, а на його гілках гніздилися птахи небесні. Та ось з небес зійшов святий ангел і гучним голосом наказав: «Зрубайте це дерево, обрубайте його гілки, обтрусіть листя і розкидайте плоди. Але пень з корінням залиште в землі, в залізних та мідних путах, серед польової трави. Нехай його зрошує небесна роса, і нехай його доля буде зі звірами. Серце людське відбереться від нього, і дадуть йому серце звірине, і мине над ним 7 часів». Даниїл, збентежений і засмучений, пояснив цареві значення сну. Дерево – це сам Навуходоносор, його велич і влада, що простягалася на весь тогочасний світ. Наказ зрубати дерево означав, що Бог забере у нього царство і розум, і він буде відлучений від людей, житиме зі звірами і їстиме траву, як віл. Це триватиме 7 часів, ймовірно, 7 років, доки цар не визнає, що Всевишній володарює над людським царством і дає його, кому хоче. Даниїл закликав царя покаятися у своїх гріхах і виявити милосердя до бідних, щоб уникнути Божого суду. Падіння і смирення, виконання пророцтва. Минув рік, а цар не послухав поради Даниїла. Одного разу, прогулюючись по даху свого царського палацу, він, сповнений гордині, промовив: «Чи не цей величний Вавилон я збудував силою моєї могутності і на славу моєї величі?» Він прославив не Бога, а себе, приписавши всю заслугу власній силі та мудрості. Ще ці слова були на його вустах, як з неба пролунав голос: «Тобі говорять, царю Навуходоносоре, царство відійшло від тебе». І тієї ж миті пророцтво здійснилося. Цар втратив розум, його вигнали з палацу, і він почав жити серед диких звірів. Його тіло мокло від небесної роси, волосся виросло, наче пір'я в орла, а нігті, наче кігті у птаха. Могутній володар світу перетворився на істоту, подібну до тварини, втративши все, чим так пишався.
Відновлення і прославлення Бога, але Божий суд – це не лише покарання, а й засіб для виправлення. Коли минули визначені 7 часів, до Навуходоносора повернувся розум. І перше, що він зробив, це підняв очі до неба і прославив Всевишнього. Він визнав його вічне панування і владу над усіма народами. І нині я, Навуходоносор, славлю, звеличую і прославляю Царя Небесного, бо всі діла його – істина, і шляхи його – праведні, і він може упокорити тих, хто ходить у гордині. Такими словами закінчується розповідь царя про своє приниження і відновлення. Бог повернув йому царство, і його велич стала ще більшою, ніж раніше. Але тепер це була велич, заснована не на гордині, а на смиренному визнанні верховної влади Бога. Богословський висновок – урок для кожного з нас. Історія Навуходоносора – це вічний урок для всього людства. Гординя – це корінь усіх гріхів. Вона змушує людину забувати про Бога і покладатися на власні сили, знання та багатство. Горда людина вважає себе центром Всесвіту і вимагає поклоніння. Але Святе Письмо чітко говорить: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать, 1 Петра 5:5. Бог не гнівається на успіх чи владу, але він гнівається, коли людина приписує ці дари собі, а не йому. Порада, яку Даниїл дав Навуходоносору, «Спокутуй твої гріхи правдою і твоє беззаконня милосердям до бідних», залишається актуальною і для нас. Нам потрібно покаятися у своїй гордині, змінити своє ставлення до оточуючих, особливо до тих, хто потребує нашої допомоги. Настане момент, коли гордість кожного з нас буде зламана. Краще, щоб це сталося через добровільне смирення перед Богом, через покаяння і зміну життя, аніж через болісне приниження, подібне до того, яке пережив вавилонський цар. Історія Навуходоносора – це не просто історична оповідь, а подарунок від Бога, застереження і водночас обітниця. Застереження для гордих і обітниця благодаті для смиренних. Нехай кожен з нас, читаючи цю історію, зрозуміє, що потрібно зробити, щоб уникнути долі гордого царя і знайти мир та благословення в смиренному слідуванні за нашим Господом і Спасителем. Амінь.